Так не має бути.
Не витримала душенька.
Треба.
Все-таки два коктейльчика дали про себе знати, і те, що я...
На жаль, це не так смачно, як я собі уявляла.
По логіки можна було б і дома напекти зараз.
Ну, я теж таке хотів сказати, ну да.
Але добре. Ваняня! Я не знаю, на що я ці собі рамки роблю. Всім привіт! Музика грає, я надіюся, мене там не забанять, буду говорити. Ми прийшли в кебаб. М-м, замовили кебаб. До речі, сьогодні робили недовго. До півтретього, да, десь? Ой, до півдругого ми робили, да?
Ти чесно?
Ні, в час ти на файку ходив. До півдругого ми робили на роботі. Я запропонувала Колі піти в кебаб, хоча сьогодні у мене розгрузочний день на коктейлях. Не витримала душенька. Все-таки два коктейльчика дали про себе знати, і те, що я не виспалася, прийшла, монтувала відео, це теж дало про себе знати. Тому і хочу зараз е, взяти кебаб, прийти, Коля піде з баді, буду їсти, <laughs> схожу в душ, поїм. Ладно, я лотки помию сьогодні. <laughs> Ладно, ти йдеш з баді, помию лотки. Ми сьогодні малися в хаті прибирати, да? <laughs> Але ні, не сьогодні. Поїмо, і я не знаю, в інстаграмі точно один пост виставлю. І хотілося б змонтувати вчорашнє відео для вас, але я не знаю, коли ви дивитесь цей влог, було зрозуміло, чи я прогуляла, чи не прогуляла цей день. Але не хочу нічого. Я хочу включити щось, або задрімати, або щось дивитися, нічого не робити. Можливо, ввечері змонтую все-таки відео, подивлюся. Тому заказали кебаб середній. Я середній, а Коля два середніх. І фритки великі. Такі ми голодні. Можливо, мені так хочеться їсти, бо я сьогодні собі зробила розгрузочний день на коктейлях. Тому не знаю. <laughs> І в інстаграмі сказала, що у мене буде сьогодні день на коктейлях, а приїхала сама на кебаб. <laughs> Не витримала душа. Ну так дуже сильно захотілося. Думаю, чому я буду ставити собі рамки, коли мені аж так дуже сильно захотілося відпочити і полежати. Чому ні? Чому я не можу дозволити собі? Чому я живу в якихось рамках, границях? Бо, ну, я вам вже об'ясняла, я то знаю чому, бо я боюся розпестити себе дуже сильно і потім перестати працювати. Але м- надія є, що все буде добре. І так, що там по замовленням? <laughs> Забрали. Ми заплатили за великі фритки, вони дванадцять злотих коштували. Хоча, блін, по логіки можна було б і дома напекти зараз.
Ну, я теж таке хотів сказати, ну да.
<laughs> Але добре. Сьогодні дійсно відпочинок, заїжджаємо в Бідронку, в Бідронку.
Давай сходимо по бідронку додому.
Хочемо купити е, водички. Мене так розморило, там так гаряче.
Та ти що?
Ти би хотів як працювати, як ті хлопці?
Ні.
Теж ні.
То теж адська робота.
З їдою, то ковиряти ті кебаби, це не моє. Або офіциком, як учора.
Тоже, це дуже теж адська робота.
Дуже треба бути терпелячою.
Ну, добре, що типу нас робити.
Терпелячою людиною треба, щоб п'яних вивозити, ні?
Угу.
Фух. Але так підморило, я би вже й не їла, придрімала би там. Але я змонтувала початок відео.
Гадиком ніхто не хоче сходити, я лапки помити.
Що?
Гадиком не хочеш сходити, я лапки помити.
Ні-ні-ні-ні-ні, не уговориш. <laughs> До речі, за замовлення наше ми віддали сімдесят злотих. В то входить три середніх кебаба і е, великі фритки. Фритки дванадцять злотих. А кебаб по вісімнадцять. В принципі, недорого, да? вісімнадцять злотих, типу, середній кебаб.
Ти под одеялом опять спидвика подлюка.
Не взяв. Де у нас хлопчик? Надо батарею на більше накрутити, ні? Де наш хлопчик лежав?
Ты опять... Ты опять под одеялом спал, подлюка моїм, да?
Лежав хлопчик. Манюха, піша. Соня.
Ти мені місце грів, Бадико? Ти мені місце грів чи ні?
Ось іди, зараз буде бігти. До речі, як ми приходимо постійно з роботи, Баді більше Колі радується.
Ні. Ні, не мене ні, не мене ні, ні.
Да? Ти більше Колі радієш, да, Зай?
Слушай, бо я з тобою все время гуляю, баді, да?
Коль, не, не розказуй, бо тільки він коли з роботи приходить, тобі радіється і хоче з тобою погратися. А, а, а вечором хоч ходить за мною і взагалі ходить за мною.
А вечором? Ну правильно, бо я його вечором мучаю.
Да, Зай?
Ну він вечором утікає від, від мене.
Тобто ти хочеш сказати, що він тебе більше любить, да?
Ні. Салат коли зробиш?
Ну. Сьогодні.
Ну добре.
<laughs> Все? Все, Петюня, все, Петюня, Петюня, мамуніна. Прийшли додому, у нас буряк стояв уже, напевно, вчора-позавчора його зварила. Чоловік каже, коли салат будеш робити? Ну і що? Замість того, щоб приступити ось до цього, я робила це. Давайте приступимо до розбору. Кетчупи візьмемо. Блін, фритки, звісно, вже полежали. Ну, вже говно. Але нічого, ми знали, на що ми йдемо. Хоча за цей час я би могла сама спекти. Так, фриточку в кетчуп. І М. М'яско мішане. М. Надо мені курицю було брати. І соус теж мішаний.
В принципі, цей кебаб, тут не, не дуже багато калорій. Ото тут і в тому соусі, напевно, трохи є. Але давайте про калорії завтра. Я ще до кінця не розумію, чи в мене сто відсотків виходний, чи ще ні. Всім смачного. Я зараз включаю ютубчик. Їм, запиваю все пивасиком ось таким. Ми купили фанту. До речі, купили дві. Бо була по акції. Якщо купуєш дві, одна фанта п'ятдесят відсотків знижки. Одна фанта, я так зрозуміла, нам вийшла шість п'ятдесят. Якщо я добре зрозуміла, але це не точно. От такі в мене каруселі в харчуванні. Але що тут такого? З ким не буває? Захотілося кебабчика з будуна. Хоча я не скажу, що в мене м, будун був. М-м. Будуна не було. Просто було те, що я не виспалася і відчуття, що я пила. Добре, всім смачного, я дивіться щось цікавеньке. Я не кайфанула. Я наїлася, але це було не смачно. М-м. Не сподобалось. Ні. І знаєте що? Що я йду лежать, мене починає прибивати конкретно. Я не знаю. Я надіюся, що я змонтую влог, бо якщо я його не змонтую, мене така совість буде гризти. Ви не представляєте. Коли ти собі сам е, начальник, то це ще гірше, коли тобі хтось начальник. Бо коли тобі хтось начальник, хочеться так, ну, знаєте, схитрити, здурити, щось десь, якось. А коли ти сам собі начальник, ти такий думаєш, капець, ну як же ж себе, себе ж то об- не обманеш, себе ж то нема що обманювати. Мені так бореться дві людини, просто шок. Зая тут під дверима чекав. А що я тобі несу? Що я несу, бадіку? Що я несу, бадіку? Баняня! Баняня, зяя! Баняня! Баняня! О, аж пів банана. Ну не, не бери багато. Вже закончиться бистріше. А ти дитя банан, а я не можу.
Все? Все? А поцьомаєш маму? Поцьомаєш маму? Ага, він почув. Поцьомаєш маму? Поцьомаєш? Ну все, тут насилие. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз в чотири години вечора це робила. Зазвичай в грудні це, та й в листопаді, вже місяць як. Переважно я лягаю спати в одинадцятій-дванадцятій годині. А зараз я включаю щось, і я думаю, що на два-три часа ти будеш давати нам спати? Спать нам будеш давати? Ти будеш нам давати спати? Пісюна. Ти ти будеш пісюна. Ти пісюна. Пісюна, мама. Ой, ти пісюна. А я вже за- за- задрімую. А зараз, якщо я щось включу, це взагалі буде труба. Але тут атмосфера в нас, дивіться. Класна атмосфера. Ой, ти пісюна. Тобі ушко треба закапати, знаєш? Вчора ще було бадік. Ми просявили знову. Добре. Надіюся так, що я візьму себе в руки, змонтую влог, виложу пост, запишу хоч одне сторіс. І я не знаю, на що я ці собі рамки роблю. Буде як буде. Я тут допиваю свій персик. На три години чи чотири навіть. Ми випали з реальності. Позасипали з чоловіком отак. Чоловік до цієї пори спить. Я проснулася, бо мені треба було зробити <laughs> пост, який я вже відтягувала. Так не має бути. Треба от, пиляти. Записала сторіс розмовне. Тому, хто хоче бути зі мною трішечки в реальності і хто хоче більше дізнаватися, переходьте за посиланням. Я під кожним відео залишаю посилання на TikTok, на мій телеграм-канал робочий і на Instagram. Там дуже багато всього корисного. До речі, чому я зараз п'ю ввечері персик, а не мед? Тому що хочу завтра проснутися не пирожком аж таким, Він допомагає від набряків, допоможе перетвор- перетравити всю мою шавуху. Вийшло, як вийшло, самі розумієте, у нас сьогодні дуже змучений <laughs> день після корпоративу, після гулянок завжди так, знаєте. Переходиш, хочеться розслабитися. Я взагалі в шоці, що я дозволила собі <laughs> три чи чотири годинки відпочити. І я проснулася, я далі хотіла спати, але розуміла, що моя совість буде так мене гризти. Тому я проснулася <laughs> і йду працювати. Але нічого, працюємо зараз. Дуже багато вкладаюся, віддаюся практично вся для Інстаграм і для Ютуб. Ютуб – це взагалі моє сердечко. Я дуже шкодую, що три роки тому я не відважилася навчитися монтувати, бо вже три роки тому я задумалась про те, щоб вести свій канал. Купила собі iPhone одинадцять Pro Max, тоді він був на останній iPhone. У мене є якісь там трішечки матеріалів. Трішечки я повидаляла, бо мені видається, що то була зовсім не та я, яка зараз. Хоча я би хотіла подивитися ті влоги, які би могли би вийти три роки тому, щоб подивитися на те, як я виросла, як людина, як змінилося моє бачення на весь світ, до речі, воно дуже змінилося, дуже. Ой. Треба зараз не гаяти часу, а трудитися і дуже багато працювати над тим, щоб в майбутньому щось мати з цього. Я дуже часто думаю про те, що класно, що в нас буде можливість, і є зараз можливість подивитися, наприклад, наше весілля, що було перед весіллям. Такий у нас період життя був, як все починалося. Дуже класно, що я почала вести свій влог-канал. Дуже мені це подобається, дійсно. Дуже. Я дуже задоволена. <laughs> Дуже. І, і я дуже часто про це думаю, що добре, що у нас є така можливість, і я взагалі молодчик, що взагалі це все знімаю. Я дуже тішуся, я дуже великий молодчик, що моєму каналу півроку. А за півроку я надіюся, що до кінця місяця у мене буде вісімсот підписників. І ще плюс-мінус січень-лютий, ну, березень максимум. І я буду мати... Та це є багато. Я думаю, що за січень, ну, максимум за лютий, я буду мати тисячу підписників, тому це дуже-дуже крутий результат. Я дуже тішуся, мені самій подобається, я бачу, як з вами змінююся я, як я стала більш такою відвертою, відкритою, м'якою. Раніше я такою була.
На діловому. А що в мене є для тебе? А що є для бадіка? Диви, який шарик, диви, який м'ячик.
Ну значить, він не буде ганять.
Ну і що, так ми ще спать не лягаємо, хай поганяє, щоб вночі, щоб вночі не лазив.
Ну я спать лягаю.
Я буду кидати.
Як?
Що? В тебе новий м'ячик, да? Новий м'ячик. Новий м'ячик, давай м'ячик мама кине, давай. Давай кине, курдуплік, ти ходи, давай. Ну давай, мама кине, ну давай. Кульдупель, ти ходи, кульдупель, ти кульдупка. Давай, мама кине, давай. Поняла. Поки не награється, не дасть мамі. Давай. Давай. Поняла. Не, да? Ага, ага, ага. Ой, пікає як. Ой, м'ячик, який мама купили з Колею, да? Тобто дякую за перегляд цього відео. Дякую, що дивитеся мої відео, мої влогмаси. Мені дуже приємно, мені є заради кого старатися і працювати. Дякую за вашу підтримку. Дуже багато людей підтримує. Дякую за ті всі сердечка, що ви мені кидаєте. Дякую за коментарі. Я надіюся, під цим відео ви теж мені залишите якийсь коментар і свою думку. І до зустрічі в наступних влогах, а наступний влог уже завтра.